Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже-дуже рада бачити кожного з вас. Ми з вами давно вже не бачилися, і тому моє серце радіє, що ви сьогодні завітали до мене в гості. Дякую, по-перше, усім вам, що ви надали мені таку змогу а, дійсно побути у відпустці. Дякую за ваше а, терпіння, за те, що відпустили мене зовсім і повністю. Я відімкнулася від усього, не займалася абсолютно нічим. І дійсно відпочила і тілом, і душею, і поряд були люди, яких я люблю, моя сім'я, тиша, спокій і вимкнена голова. Це, знаєте, люкс в наше, в наш час, в, в нашому житті, от такому віці, в якому я зараз знаходжуся. Тому я надзвичайно вам за це вдячна. Дуже, друзі, дякую. І повертаючись до наших з вами відео, які ми обговорюємо по середах. До речі, друзі, хто новенький, хто завітав до нас у гості, ми вам дуже раді. Але по середах хочу попередити, що у нас відео для душі, тому що я людина віруюча, я люблю Біблію, Бога і все, що з цим пов'язано. Для мене це є дуже цікавим. І я, звісно, хочу поділитися е, тим, що знаходжу приємним і цікавим, з іншими, з тими, хто також це любить. Якщо вам це не цікаво, то чекайте п'ятниці. Для вас буде відео звичайне із шматочками нашого життя на фермі Грейсленд. Якщо вас це цікавить, долучайтеся, беріть каву, чай, Біблію, якщо у вас є, і ми вам будемо дуже раді. Отже, друзі, повертаючись до наших жінок, я нагадую, що ми з вами розбираємо книгу «Жінки Біблії», проходимо е, кожну жінку, яка там описана, і минулого разу ми з вами розкрили нову пару, почали, це була Естер, Есфір, а сьогодні ми її продовжуємо, е, це у нас Рахав. Ми з вами вже торкалися Рахав, але я вирішила ще раз е, про неї поговорити, зробити, можливо, коротеньке відео, але все ж таки на ній спинитися, тому що, можливо, хтось із вас не слухав, не бачив те відео, і йому буде дуже цікаво. Ця жіночка надзвичайно така, знаєте, заслуговує на нашу, дійсно заслуговує на нашу увагу, тому давайте коротенько на ній спинимося.
Отже, дорогенькі, хто така Рахав? Рахав була хананеянкою, тому що якщо подивитися на мапу, то така була місцевість, яка називалася Хананея, і у ній були міста різні. До речі, ті міста дуже були укріпленими і такі, знаєте, з мурами, з усім. І саме в цю місцевість Бог вів євреїв у землю Хананейську. І вона жила у місті Єрихон. Цікаво, що вона була повією, хоча деякі науковці-дослідники Біблії кажуть, що вона насправді була не повією, а лише володіла е, готелем. Біблія каже, е, що вона дійсно була повією, тому що, я вам зачитаю, до неї застосовуються ось такі слова «ішах зонах», що перекладається дослівно як жінка-повія. Тому вона дійсно була повією, і вона була без чоловіка. Можливо, її чоловік помер, ну, скоріше за все, тому що розлучення були в той час е, непопулярні, скажімо так. І, скоріше за все, вона мала дітей. Ми пізніше зрозуміємо, що в неї була велика сім'я. Вона дуже тісно е, з цією сім'єю мала тісні взаєм... взаємостосунки, тому що вона згадує про своїх батьків, про їх сестер, про братів, тобто вони жили великою родиною. Вона була із поганів, тобто вона не сповідувала Бога, якого сповідували євреї в той час, і вона, можливо, робила якісь там обряди. Я не знаю, чим саме ця земля була на той час з погляду релігії наповнена, не маю таких знань, але е, Бога вона не знала. Я хочу зауважити саме на цьому, щоб ви зосередилися і зрозуміли, що Бога ця людина не знала. Це буде важливо трішечки пізніше. До речі, ім'я Рахав перекладається як «він збільшує» або «він розширює». Це також цікавий момент її життя. Ми її зустрічаємо у книзі Ісуса Навина, другий розділ. Євреї нарешті, після бродіння по пустелі, блукання, через сорок років нарешті виходять до землі Хананейської, де і жила наша з вами Рахав. Вони стають табором біля річки і, розуміючи, що укріплені там міста, засилають туди шпигунів. Подивитися, як все там облаштовано, який настрій у народу, що там, як, роздивитися все. І ми якраз її на цьому і зустрічаємо, тому що вона зробила дещо цікаве. Я а, хочу зачитати це вам.
Я й почну з другого розділу Ісуса Навина, з першого вірша. «І послав Ісус син Навина із Ситима таємно двох розвідників, говорячи: «Підіть, огляньте землю та Єрихон». Два юнаки пішли і прийшли в дім однієї блудниці, ім'я якої Рахав, і залишилися там ночувати. І було донесено цареві Єрихонському: ось, якісь люди із синів Ізраїлевих прийшли сюди цієї ночі, щоб вивідати про цю землю. І послав цар Єрихонський сказати Раав: «Видай людей, які прийшли до тебе, котрі ввійшли у твій дім, бо вони прийшли, щоб вивідати усе про цю землю». Але жінка взяла тих двох чоловіків і, сховавши їх, сказала: «Дійсно, приходили до мене люди, але я не знала, звідки вони». І було, коли у присмерки належало зачиняти браму, тоді вони пішли. Не знаю, куди вони пішли. Женіться швидше за ними, і ви доженете їх. А сама відвела їх на покрівлю та сховала їх у снопах льону, розкладених у неї на покрівлі. Послані погналися за ними по дорозі до Йордану до самої переправи, а браму відразу зачинили, щойно вийшли ті, що погналися за ними. Ось, друзі, така картина перед нами відкривається, що жінка, яка була повією, прихистила двох єврейських розвідників і е, чомусь їх сховала. Як я вам вже й казала, жінка ця не знала Бога, в неї е, була друга абсолютно культура. Тут було щось більше, адже вона не була віруючою людиною, їх це не пов'язувало. І дуже цікаво зрозуміти, чому вона це зробила. До цього всього треба додати, що сам цар був дуже зацікавлений в цих людях. Розумієте, якщо б її зловили на тому, що вона їх переховує, ви всі можете собі чудово уявити, що б з нею було. Її просто стратили, вбили, та ще, мабуть, таки показово. А в неї ж були і діти, і була сім'я, і тому а, це такий вчинок не дуже легкий. От ми зараз з вами прочитали, знаєте, так швиденько, кілька слів, і повз нас минув той страх, ті вагання, ті сумніви, які були, які наповняли її серце. Я не думаю, що це рішення було дуже простим. Я думаю, що вона, знаєте, боялася за своє життя, за життя своїх рідних, близьких дітей, але щось її штовхнуло на цей крок. Щось таке, через що вона не боялася втратити своє життя. Як ви думаєте, що це могло бути? А от відповідь є. І відповідь далі. Дозвольте мені зачитати.
Це вже восьмий вірш. Перш ніж вони лягли спати, вона піднялася до них на покрівлю і сказала їм: «Я знаю, що Господь віддав вам цю землю, бо жах перед вами напав на нас, і всі жителі цієї землі знемагають від страху перед вами. Бо ми чули те, що Господь висушив перед вами воду Червоного моря, коли ви йшли з Єгипту, і що зробили ви з двома царями аморейськими за Іорданом, із Сигоном і Огом, яких винищили ви. І коли ми почули про це, зомліло серце наше, і ні в кому з нас не стало духу від страху перед вами, бо Господь, Бог ваш, є Бог на небесах, угорі, на землі, внизу. Ось вам, дорогенькі, і відповідь. Жінка, яка ніколи не знала Бога, відчула його могутність, вона почула про ці дива і зрозуміла, що це не ті маленькі божки, яким вони молилися, які ніколи не робили ніяких див для людей. Це не їхня культура, не їхня релігія, яка не мала впливу на людей. Це був той Бог, який робив дійсно дива. І, як ми бачимо, люди злякалися, налякалися так, що в них усередині все тремтіло від жаху. І вона зробила ось такий а, м, розумний крок, крок віри. Як і Естер тоді, вона стояла перед вибором. Такий був нелегкий в неї вибір. Тут у неї є вже налаштоване життя, страх за своє життя перед царем, а що, якщо спіймають, що тоді буде? І ось а, страх перед Богом. Бог, який робив такі дива, вона розуміє, що він вже, як вона каже, я, я знаю, що Господь віддав вам цю землю. І вона думає логічно, якщо Бог віддав землю вам, то я краще піду з вами, піду з вашим Богом, аби ам, зберегти собі життя. Далі, от, от що вона каже. Це вже дванадцятий вірш. Отже, присягніться мені Господом, що як я вчинила вам милість, так і ви зробіть милість дому батька мого, і дайте мені вірний знак, що ви залишите живими батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і всіх, хто є в них, і спасете душі наші від смерті. Погляньте, яка здорова родина. Багато братів, багато сестер, всі заміжні, там діти у них.
І сказали їй ті люди: душа наша замість вас нехай буде видана на смерть, якщо ви не відкриєте цієї нашої справи. Коли ж Господь віддасть нам землю, то ми зробимо тобі милість та істину. І спустила вона їх на мотузці через вікно, бо дім її був у міському мурі, і вона жила в мурі. І сказала їм: ідіть на гору, щоб не зустріла вас погоня, і ховайтеся там три дні, поки не повернуться ті, що погналися за вами, а потім підете дорогою своєю. І сказали їй ті люди: ми вільні будемо від цієї клятви тобі, яку ти взяла з нас, якщо ти не вчиниш так. І вони їй кажуть: ти маєш прив'язати червону там тканину, і е, всі ви маєте бути у вашому будинку. Я всіх попереджу, що той будинок, на якому висить червона тканина, не чіпаємо, людей не чіпаємо. Якщо хтось вийде, то вже буде це не на нас, а на вас, то пильнуй. І вона дуже відповідальна людина. Вона зробила усе так, як вони їй наказали. Вона не знає цих людей. Ну що вона бачила їх там, е, побалакала з ними абсолютно там на велику кількість е, е, часу. Люди абсолютно з іншої культури м- прийшли, і вона, ну це треба мати віру, розумієте? Вона вже хапається за будь-що, і вона <laughs> розуміє, що їй потрібно рятувати свою сім'ю. І начебто повія, начебто у нас вимальовується, знаєте, така не дуже приємна картина. Жінка повія, така собі легковажна, така, можливо, не має, ну, гарної душі, або там серця, або, ну, самі розумієте, не хочу там казати щось неприємне. Але погляньте, як вона розмірковує, як вона так логічно от думає і дуже швидко реагує. Вона приймає швидко рішення. До неї вони прийшли. Вона ж не питала їх: о, а ви звідки, а ви те, а ви се. Вона одразу зрозуміла, ага, євреї. Це ті, яким Господь віддав цю землю. Треба щось робити, це мій шанс. І вона хапається за нього. Розумієте? Це була непроста жінка. Я не знаю, чому вона була повією. Можливо, вона так прогодовувала себе і свою сім'ю. Я не думаю, що це, знаєте, було якесь хобі або о, за бажанням. Я розумію, що це ще один її вчинок, який розкриває її характер перед нами. Те, що вона не боялася, можливо, жертвувати собою, якщо я маю так, можу так сказати, Коли вона себе і своє життя відкладає у сторону, бо ну хто вже одружиться на повії? Якщо ти повія, це вже кінець для тебе, розумієте? Вже ти не зможеш бути вдруге жінкою, мамою, все. Народила дітей і з цим чоловіком. Стала повією, це кінець. Але вона хотіла підтримувати свою сім'ю, вона хотіла своїх дітей якось підіймати, і вона вирішила своє життя відкласти в сторону. Тут також ми бачимо, що вона абсолютно не егоїстка, вона, її любов а, дієва, не просто на словах, а от вона а, жертвує практично своїм життям. Вона як в рулетку грається, спіймають, не спіймають, але погляньте, як вона усіх любить. Вона одразу а, каже, що не тільки мене і моїх дітей, і моїх батьків, і моїх сестер, і моїх братів, і усіх, хто у них є. Ось така любляча, приємна людина. Далі, закінчуючи цю історію, якщо ми з вами підемо е, у шостий розділ і прочитаємо з вами двадцять четвертий вірш, ми там <clears throat> прочитаємо те, що у Рахав було все добре. Рахав блудницю і дім батька її, і всіх, хто був у неї, Ісус Навин залишив у живих. І вона живе серед Ізраїля донині, тому що вона сховала посланців, яких посилав Ісус, щоб вивідати Єрихон. Тобто, бачите, сказано, що з Рахав було все добре, що вона живе серед євреїв і донині. Але це ще не все. Не так закінчується її історія. Насправді Господь зробив Рахав великий подарунок. Я вам недаремно казала, що життя повії в той час, жінки повії, закінчено. Вона ніколи не зможе вийти заміж, в неї нічого е, гарного вже, в принципі, в житті бути не може. Вона зможе заробляти на своє життя, доки вона молода, якось себе підтримувати, а потім, ну, потім якось буде. Але не так. Господь винагородив її тим, що вона вийшла заміж за, за чоловіка Салмона, єврея із Юдиного коліна, і народила Воаза. Воаз, знаєте, це той чоловік, який одружився потім на Рут. І Воаз був абсолютно небідною людиною. Тобто, а, окрім того, що вона мала змогу стати дружиною, мамою, вона ще мала а, ну, достаток гарний і а, Воаз, коли оженився на Рут, то Рут стала прапрабабцею короля Давида. Тобто наша з вами Рахав була включена у родовід Ісуса Христа. Я думаю, що це велика нагорода. І ось так їй віддячив за це Господь. Ось така чудова історія нашої з вами Рахав. Сильна, мудра жінка мала віру довіритися Господу. І не тільки своє життя вона йому ввірила, вона також ввірила життя своєї сім'ї, своєї родини. І за те Господь її чудово винагородив. І закінчуючи це відео, я хочу вам зачитати чудовий такий вірш. Він записаний у Єремії, двадцять дев'ятий розділ з одинадцятого по тринадцятий вірші. «Бо тільки я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбутність та надію. І кликатимете до мене, і підете, і помолитеся мені, і я почую вас, і будете шукати мене, і знайдете, якщо шукатимете мене всім серцем своїм». Отже, дорогенькі, будемо з вами шукати Господа. Тому що якщо ми віримо в своє життя Йому, життя своїх рідних і близьких, Він змінить наше життя на краще, дасть нам те, чого в принципі в нашому житті не могло б бути. Дорогенькі, я сподіваюся, що історія Рахав сьогодні вам сподобалася. Можливо, ви навіть взяли собі щось корисне з неї. І маю прощатися з вами. Час сплине швидко, але перед тим, як я з вами попрощаюся, як завжди, хочу попрохати вас, щоб ви молилися за Україну. Дуже закликаю вас єднатися у молитві, стояти у проломі, тому що це найменше, що ми для неї можемо зробити. Давайте підтримувати Україну і українців, і особливо наших бійців. Давайте закриємо усіх крилами молитви, підтримуємо Україну також крилами молитви для того, щоб вона вистояла і для того, щоб прийшла перемога в Україну і мир. Тож, долучайтеся до молитви, я вам буду за це дуже-дуже вдячна. Просіть інших. І навіть коли ваші руки опускаються, навіть коли ваше серце повне суму, моліться, дорогенькі. Такі молитви особливо чує Бог. Дякую вам всім дуже за ваш час. Бажаю вам гарної середи, гарного тижня. І ми з вами, як завжди, побачимося у п'ятницю. Бувайте, дорогенькі!